Перетворювач частоти. Це будемо вскривати його зараз. Новенький в плівці. Ось інструкція до нього є така на англійській мові. Якщо потребуєте, то можна на російській щось порішати по налаштуванню. Тут маємо оце отакий клемник для підключення різної штуковини, як керування дистанційне, як датчик тиску можна. Ну і самі бачите, що тут Modbus можуть використовувати різні. Це для додаткового дисплея окремо придбається. Він тут має LN і заземлення. Це не використовується. Вхід 220, вихід вже мається 380. Ось оце три клемки. Це заземлення, а це зовнішній резистор, якщо буде потрібно комусь. Так, щоб ми дивіться, що у нас тут показують, що 13 ампер, 380, три фази, 500 Гц виходить, а 220 входить. Тож, можна використовувати 3 кВт двигун. Якщо мережа 220 є тільки, а хочеться двигун старий підключити, який тільки на 380 працює. І цей частотник можна використовувати. Ось він новий. Ось його тут маркировка, що ми бачимо, що 220 вхід, і на 380 він дає три фази. Ось ось дублюється тут. Це така ж сама наліпка. Так, все в комплекті, все нове, все працююче у плівці. Ні разу ніхто не скривав. На моніторчику, до речі, що у нас тут мається? Зелена пуск, стоп. Це у нас менюшечка. Це у нас реверс можна переключати. Багатофункціональна кнопочка, його можна програмувати. Це по менюшки лазити. Ну, все таке більш стандартне. Однорядковий дисплейчик.